Мене звати Десятник Оксана Олександрівна, я вчитель Матусівського ліцею номер 2, і ми з вами сьогодні розглянемо тему уроку «Провідники та діелектрики в електричному полі». З'ясуємо такі проблемні питання, якими бувають речовини за електростатичними властивостями та як вони себе поводять в електричному полі. Отже, види речовини за електричними властивостями поділяються на провідники, напівпровідники та діелектрики. Провідники – це речовини, які здатні проводити електричний струм. Ми бачимо з вами, що вони поділяються на метали, електроліти та гази. Будь-який провідник, який містить заряджені частинки, що можуть вільно пересуватися, можуть проводити електричний струм. Отже, в металах це кристалічна гратка із позитивно заряджених іонів, яка перебуває в газі вільних електронів. Тобто тут рухається проводиться електричний струм завдяки вільним електронам. В електролітах ж ми розглядаємо вільні іони, тобто вільні заряджені частинками, які є позитивними і негативними одночасно. І в газах існують вільні іони та електрони, які проводять електричний струм завдяки цим частинкам. Розглянемо електростатичні властивості провідників. Перша властивість – це напруженість електростатичного поля всередині провідника. Наприклад, помістимо незаряджений металевий провідник в однорідне електростатичне поле. Відповідно, під дією цього поля виникне невпорядкований рух вільних електронів в напрямку, протилежному до напруженості Е0 цього поля. Електрони будуть накопичуватися на одному боці провідника і утворять там надлишковий негативний заряд, відповідно. А її недостача на іншому боці провідника спричинить утворення там надлишкового позитивного заряду. Тобто в провіднику відбудеться розподіл зарядів. Таким чином, на поверхні провідника з'являються наведені електричні заряди, при цьому сумарний заряд провідника залишається незмінним. Виникає, відповідно, явище електростатичної індукції. Це явище перерозподілу електричних зарядів провіднику в поміщеному в електростатичне поле, в результаті чого на поверхні провідника виникають електричні заряди. Тобто нескомпенсовані Електричні заряди, що з'явилися на протилежних частинах провідника, утворюють всередині провідника своє власне електричне поле напруженості є внутрішнім, і, відповідно, напрямки зовнішнього і внутрішнього полів у нас будуть з вами протилежні. В результаті розміщення вільних носіїв заряду, накопичення їх на протилежних частинах провідника, напруженість внутрішнього поля збільшується і нарешті зрівнюється за модулем із напруженістю зовнішнього поля, є нульовим. Відповідно, це проводить до того, що напруженість результуючого поля всередині буде дорівнювати нулю. До того ж, у провіднику встановлюється рівновага зарядів. Відповідно, ми бачимо з вами є напруженість поля буде дорівнювати сумі нульового і зовнішнього поля, і також внутрішнього поля, що буде становити в нас 0. Це буде в нас властивість номер 1, ми розглянули, тобто напруженість електростатичного поля всередині провідника дорівнює нулю. Друга властивість – це поверхня провідника є еквіпотенціальною. Третя – увесь статичний заряд провідника зосереджений на його поверхні. Бачимо з вами на малюнку у нас є поверхня провідника і так напрямлені силові лінії по дотичній. Ось ми бачимо з вами на малюнку, що весь заряд зосереджений на його, відповідно, поверхні. Вектор напруженості електростатичного поля є перпендикулярним до поверхні провідника. Ось він у нас розміщений, будь ласка, бачимо так, вектор напруженості електростатичного поля, відповідно. І п'ята властивість – це електричні заряди розподіляються на поверхні провідника так, щоб напруженість електростатичного поля провідника виявляється більшою на виступах провідника і меншою на западинах провідника. Відповідно, там, де Є1, бачимо так, западина, Є2 це в нас на виступах, відповідно, Є3 теж на виступах. Електростатичний захист – це захист від дії електричного поля. За умови рівноваги зарядів на провіднику весь некомпенсований заряд розміщується на зовнішній поверхні провідника, а всередині нього розміщується Електричного поля, тобто в ньому немає. Ми бачимо, так, Е дорівнює 0. Це явище використовується для створення електростатичного захисту. Від електричного поля також можна захиститися, якщо оточити провідник мідною сіткою, як бачимо на малюночку. На практиці це використовують для захисту від потужного електричного поля радіолокаторів та радіостанцій, випромінювання яких може зашкодити здоров'ю людини, для запобігання дії електричного поля на чутливі прилади, відповідно. Розглянемо другий вид – це діелектрики. Це речовини, які погано проводять електричний струм. За звичайних умов практично відсутні в них заряди, що можуть вільно пересуватися. До діелектриків належать усі гази за нормальних умов, рідини, тобто газ, спирт, ацетон, дистильована вода і тверді тіла – це скло, пластмаси, сухе дерево, папір та гума. Діелектрики поділяються на два види – полярні і неполярні. Полярні – це центри розподілу зарядів не збігаються, а полярні – де центри розподілу зарядів збігаються. Відповідно, полярні, що складаються з молекул позитивних і негативних, неполярні ж у нас з атомів молекул, які збігаються, позитивні і негативні. І це, наприклад, бензол, інертні гази і поліетилен. Також розглянемо з вами поляризацію діелектриків. Всередині діелектрика електричне поле може існувати. Полярний діелектрик, ось ми бачимо з вами в електростатичному полі. Напруженість буде дорівнювати нулю. Поляризація діелектрика – це зміщення в протилежні боки різноіменних зарядів, що входять до складу атомів і молекул діелектриків. Тобто зміщення відбувається в межах кожного атома або молекули. Ми з вами на малюнку бачимо процес поляризації полярних діелектриків, який виникає орієнтаційна поляризація. Молекули полярних діелектриків – це електричні диполі, що мають постійний дипольний момент внаслідок асиметрії центра мас позитивних і негативних зарядів.
Так як було на початку малюнка. Зараз покажу. Ой, вибачте. Ось. Якщо цей полярний діелектрик помістити в електричне поле, то ці диполі починають повертатися своїми позитивно зарядженими кінцями до негативно зарядженої пластини, а негативно зарядженими, відповідно, до позитивно зарядженої. Бачимо, так? Тобто мінуси до плюсів, плюси сюди повертаються. І в результаті на поверхні діелектрика біля позитивної частини виникає досить тонкий шар негативних зарядів, а біля негативної, навпаки, позитивних, які створюють зустрічне, відповідно, поле. І, однак, на відміну від провідників, це поле вже не здатне повністю скомпенсувати зовнішній, а лише послаблює його в кілька разів. І виникає, відповідно, орієнтаційна поляризація. Якщо розглядати неполярний діелектрик в електростатичному полі, тобто його помістити в електричне поле, то його молекули будуть деформуватися, в результаті чого утворюються диполі, які поводять себе як і диполі полярного діелектрика. У процесі поляризації неполярних діелектриків виявляється деформаційний механізм або електронний механізм. Бачимо, так, на малюнку вони роблять те ж саме, відповідно, але при цьому в них йде деформація. І є така величина, яка характеризує електричні властивості діелектриків, це діелектрична проникність. Її можна вирахувати, якщо ми можемо знати напруженість зовнішнього поля до напруженості, відповідно, модуля усередині діелектрика. Тобто це величина, яка показує нам, у скільки разів модуль напруженості електричного поля всередині діелектрика менший від модуля напруженості у вакуумі або зовнішньому полі. Діелектрична проникність, вона призначена для всіх діелектриків і занесена до таблиці. Ми бачимо з вами таблицю відповідно речовин. Наприклад, для дистильованої води у нас це буде 81, для гасусу у нас буде 2,1. Бачимо, так, у нас з вами речовина вказана і діелектрична проникність маленькою буквою Е. Відповідно, так ми можемо знайти діелектричну проникність. Ми з вами розглянули на даний момент провідники і діелектрики в електричному полі. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!